І не можу не запитати про Світлану Лободу, вашу куму, яка хрестила вашу старшу доньку. Ходили чутки, що вона взагалі планує повертатися на український ринок, я маю на увазі український шоу-бізнес, але якось ці чутки залишились чутками. Чи вона передумала? Можете нарешті розставити крапки над «і»?
Слухай, я не можу нічого з цього приводу сказати, я думаю, що краще питати у Лободи.
Ну, її тут немає.
Да, тому, ну, я, на жаль, творчі плани ми з нею, правда, ну, абсолютно щиро кажу, не обговорювали так, щоб я міг сказати, що там в неї в планах. Вона працює, в неї там свій ринок. Ну, мені коли, наприклад, закидають, що от вона співає російською. Я кажу, дивіться, вона не монетизує ці гроші там в Україні. В неї є ринок, ну, такі там реалії. Це Казахстан, це країни Балтії, це там наша діаспора, де її розуміють російською, вони чекають. Вона не виступає для Росії, не виступає в Росії. Для мене це вже дуже високий показник, що, ну, якби вона втратила там мільйони на тому ринку, це її вибір, я її можу тільки підтримати. Але я, з іншого боку, розумію, чому вона там співає російською. Але я не допускаю, що вона тут може співати російською. І вона, до речі, це знає чудово. Тому я думаю, що з тим репертуаром, який в неї є російськомовний, зрозуміло, в Україні вона, ну, ні про яке повернення бути мови не може. Але, знову ж таки, якщо вона вирішить в Україні дати повністю україномовну програму, я це підтримую.
В неї такі плани є?
Не знаю, не можу вам сказати, на жаль. Я міг би вам зараз якусь інтригу, але, ну, ні, такого я не знаю. Я не думаю. Я думаю, зараз ні. Я думаю, що ні, я думаю, що зібрати палац спорту з російськомовним репертуаром неможливо. Я думаю, це неможливо. Ну, це не допустить українське суспільство. Якщо б теоретично вона там жила в Україні, заробляла тут гроші, зрозуміло, вона б повністю все робила українською мовою згідно законодавства, і тоді можливо. Зараз, я думаю, це ні. Я думаю, точно ні.
Добре, дякую дуже.
Так, хто хоче на Лободи, будь ласка, вон в Варшаву, в Кишинів. Це краще, ніж там на, що там зараз, на Жак Халіба рейси з Одеси. Я думаю, що бахнуті, ну, блін, чувак там їздить по Росії, а ви їдете на його концерти в Молдову. Ну, це ганебно. На Лободу, будь ласка, ходіть на здоров'я. Вона з цих грошей допомагає Ірпіню, я тільки за.